Прилади штучної вентиляції легень нині мають назву апарати виживання. Та не дарма, бо на тлі пандемії коронавірусу, яка, попри великий жаль, ще не скінчилася, вони рятують життя хворим. Ш В Л-апарати сьогодні стають останнім засобом порятунку уражених ковідом легень. До Тростянецької міської лікарні надійшли чотири такі апарати від Всесвітньої організації охорони здоров'я «Європейське бюро» вартістю в більше ніж півмільйона гривень.
Це підтримка дихальна хворих в післяопераційному періоді, підтримка хворих, які знаходяться трошки в стані зміненої свідомості, тобто інсультні хворі, хворі з тяжкою інтоксикацією, які з пневмоніями, які не можуть адекватно дихати самостійно. Тобто це апарат для допоміжної вентиляції легень, може використовуватись як в амбулаторних умовах, так і в умовах стаціонару.
Дані апарати будуть розміщені у палатах інтенсивної терапії терапевтичного, неврологічного та реанімаційного відділень.
Апарат оснащений великою кількістю комплектуючих деталей, це доволі рідко. Отакі от маски, маска сама по собі багато коштує, дихальні фільтри, шланги дихальні, тобто з обслуговуванням апарату у нас проблем, я так думаю, не буде. Велике дякуємо нашим спонсорам і маю надію, що ми їх будемо використовувати за призначенням і активно.
Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.